Близько 2,5 тисяч українських громадян зареєстровано для голосування на цій виборчій дільниці у Лондоні. І це, як каже голова виборчої комісії, на вищих показниках для цієї виборчої дільниці.
Празька дільниця, як я вже казав, одна із найбільших в світі із 101 дільниці, які має Україна. 99 – це при дипломатичних установах, і дві дільниці ще Україна має в Косово і в Конго, де голосують українські миротворці. Тут величезні черги, люди вистояли реально півтори-дві години в черзі.
Нас голосують, максимальна явка. Зараз просто не встигають видавати бюлетені. Бачите за мною, яка черга? Це тільки маленький шматочок я вам показую. Черга на цілий квартал насправді.
Речь идет о беспрецедентно высокой активности избирателей, что довольно неожиданно, потому что, как нам рассказали представители ЦИКа Украины, работающие сегодня здесь, ранее на предыдущих выборах явка в посольстве Украины в Грузии не превышала 15%.
Емірати сьогодні також голосують, також обирають президента України. У нас розміщені одразу дві виборчі дільниці. Одна з них в столиці, місті Абу-Дабі, і поширюється на столичний найбільший емірат Абу-Дабі та на сусіднє королівство Бахрейн. І друга дільниця розташована в місті Дубай, поширюючись на 6 менших еміратів та на ще дві країни – на Оман та на Пакистан.
Обов'язково сьогодні прийшли голосувати. Надіємося, що сьогодні українці зроблять правильний вибір.
Наших дуже багато. Я не очікував, щоб стільки живе у Мінську і в Білорусі взагалі. Як то так.
Ми побачили шалену активність українців тут у Брюсселі. З усіх куточків у Бельгії їхали громадяни України для того, щоб віддати голос. Загалом на дільниці зареєстровано 2293 людини.